Ексклюзив від пропагандистів, які продовжують поширювати інформацію про те, що в Україні нібито збираються мобілізувати двадцять тисяч поліцейських, а офіс Зеленського наказав вивести поліцейських з українських міст. Опублікована новина про те, що начебто офіс Зеленського наказав вивести поліцейських із українських міст, ніщо інше, як російське ЄПСО, яке країна-агресор використовує у війні проти України, щоб посіяти паніку та, зокрема, підірвати довіру українців до поліції. Джерелом такої інформації виступають анонімні телеграм-канали та пропагандистські медіа, а офіційні джерела не підтверджують існування такого наказу. Ні про яку окрему мобілізацію української поліції взагалі не йдеться. Верховна Рада України оптимізувала роботу національної поліції і визначила додаткові повноваження для неї під час дії воєнного стану. Так, поліцейські несуть службу на блокпостах, допомагають підтримувати правопорядок у населених пунктах, які межують із зоною бойових дій, документують докази злочинів російської армії тощо.